Я вас вітаю у себе на каналі. Канал мій називається «Експериментуємо на кухні», а звуть мене Світлана. Сьогодні в нас незвичне відео, не таке, як завжди. Сьогодні я хочу вам розказати трошки своєї історії. Може, комусь цікаво, тому слухайте. Проживаємо ми під Києвом, в мальовничій місцевості, але правильніше буде сказати, проживали. Зараз ми живемо в іншому місці. А це мої квіти. Дуже люблю квіти. Різні квіти люблю. І хатні, і ті, які на дворі ростуть. Збираю, розмножую. Якщо десь можна вщипнути якийсь черенок, обов'язково це зроблю. Іноді вони не приймаються, але ж іноді й приймаються. Так що це ще одна моя слабкість. А також дуже люблю город і експериментувати люблю на городі. Поки працювала, не було коли, не було як займатися городом. А як вийшли на пенсію з чоловіком, почали потихеньку розробляти наш запущений город. Він був заросший пиреєм, вибивали потроху, по клаптику. І ви знаєте, він нас почав радувати. То суничку, то полуничку нам. Дуже нас це тішило і надихало. В 2021 році ми весь город звільнили від бур'янів, засадили і картопельку посадили, і помідорчики посадили, огірочки, перець. І наша пісна земля віддячила нам. Я, звичайно ж, робила заготовки, огірочки в баночки, помідорчики в баночки, а з картоплею навіть експериментувала. Мені було цікаво, мені хотілося з одного куща виростити відро. Ну, звичайно, відро картоплі в мене не виросло з одного куща, але дивіться, он в відро посадила картоплю, яка вона виросла. А це мої огірочки, в баночки їх засолювала, заквашувала. Ой, це і смачно, і це радує, що ти сам виростив, і це смакують всі зимою, і грошей багато не тратиш, бо це твоє вирощене своїми руками, а ще вирощене з любов'ю для себе і своєї сім'ї. А це мій персик, отакий виріс із кісточки. І виноград у нас свій був, і алича, І навіть виріс сам із насінинки, десь посіявся отакий кущик невеликий японської айви. У нас у лісі висадили таку айву, і тато мій колись ходив і збирав її. Ми з неї варення варили, перекручували з цукром, і зимою це була смакота до чаю. Жили спокійно, мирно, все було нормально. Телевізор я не дивлюся, політикою не цікавлюсь. І коли мої чоловіки мені казали, що буде біда, і не спали в ніч на 24 лютого, я їм не вірила. Але прийшлось повірити, коли сама на власні вуха почула рано вранці 24 числа оці страшні вибухи, які були над Києвом. Епіцентр цих страшних подій розвивався недалеко біля нашого села, і тому нам часто приходилось ховатися в погребі. Погреб був невеликий, маленький, тісний, і треба було там ночувати вночі, холодно, сиро, а страшно вилазить, бо свистить над головою, і ти не знаєш, де воно бахне, чи по тобі, чи трошки десь далі. В такому випадку ти взагалі не знаєш, що робити. Єдине, що лишалося, це просто сидіть і молитися. 25 лютого у нас не стало електроенергії, і всі запаси, які були в морозильній камері, мусила витягнути. А що з ними робити? Дещо переробила на консерви, а дещо так і лишила, і все воно пропало. Тому запаси робити треба розумно. Іноді навіть не було змоги приготувати їсти. Встигали вискочити, хтось один вискакував з погреба, грів чай, спускався вниз і там пили чай в тому погребі. Все це так продовжувалося до 7 березня. Із 7 на 8 березня ми вирішили йти з дому, бо навіть не могли нагріти чаю. Газу не стало, не було на чому гріти. 8 березня, 8 годин ранку, ми пішли з дому. Отак взяли з собою саме необхідне, без чемоданів, без сумок, з кульочками йшли. Було тихо, тільки десь пищала сигналізація в когось. Через деякий час зустріли групу чоловіків, які нам сказали, якщо буде щось летіти, свистіти, падайте під кам'яні стінки. Йшла й молилася, щоб Матір Божа нас прикрила, щоб ми були невидимі. І ви знаєте, почався сніг. Такий лопатий, такий густий. Потім їхав якийсь чоловік на автомобілі, і він нас підвіз до пункту евакуації. Там ми зарядили телефони і зв'язалися зі своїми рідними і знайомими. Нам сказали, за якою адресою треба їхати. Волонтери відвезли за цією адресою, сусіди дали ключі, і ми в чужій квартирі, не знаючи цих людей, прожили тиждень. Через тиждень їхала машина в Ужгород і нас завезли в Ужгород. Тепер ми живемо тут, в Ужгороді. І це ще одне чудо.
Тому що ми живемо в своїй квартирі. Квартира мого чоловіка і його брата, яка лишилася їм в спадок після смерті батьків. Тут все є необхідне для життя. Ми заїхали сюди і живемо. Іноді в мене таке відчуття, що батьки вийшли тільки на хвилинку, і от зараз вони зайдуть, і все буде так, як колись, як тоді, коли ми приїжджали до них у гості. Квартира стояла і чекала, коли ми приїдемо. Ви знаєте, бо багато років вона стояла пуста і чекала. Ну, це щось неймовірне. І коли я тут на кухні користуюся не тими ножиками, не тими сковорідками, не тими кастрюлями, то ви вже вибачте, те, що є, тим і користуюсь. Поки назад боїмося вертатися, ну, а далі будемо бачити. Якщо вам цікаві відео в такому форматі, напишіть мені, може, я ще щось вам зніму і розкажу, бо у мене є ще що розповідати. Дякую, що були разом зі мною, що дивитесь мої відео, пишіть свої коментарі. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові!